Вітаю вас, мої спостережливі хлопчики та дівчатка. До нас завітала осінь. Вона хоче з вами пограти та дізнатись, чи знаєте ви, що буває восени.
Вітаю вас, малята! Гра називається "Так чи ні". Будуть з'являтися малюнки, а ви уважно дивіться та відповідайте, чи буває таке восени? Так чи ні? Розпочинаємо. Чи ліплять діти восени снігову бабу? А вже ж ні. Молодці, малята. Восени збирають урожай овочів? Звичайно, так. Молодці, малята. Чи збирають восени гриби? Так чи ні? Звичайно, восени збирають гриби. Розумнички. Чи можемо ми восени побачити комах? Звичайно ж, ні. Комашки вже сховалися. Вони готуються до зими. Дме сильний холодний вітер. Таке буває восени? А вже ж, восени таке буває. Чи квітнуть дерева восени? Правильно, ні, не квітнуть. Вони квітнуть навесні. Восени святкують Новий рік, так чи ні? Молодці, малята, Новий рік святкують взимку. Восени часто йдуть холодні, тривалі дощі. Так чи ні? Так, правильно, малята. Дітки, ви розумнички. Знаєте, що буває восени, а що ні. Ідуть холодні довготривалі дощі. Росте багато грибів. Дме холодний вітер. Люди збирають урожай овочів. До побачення, мої дорогенькі. До нових зустрічей!
Малята, осені дуже сподобалося з вами грати, і вона неодмінно до нас завітає на заняття ще не один раз. А зараз до побачення, мої любі. Бувайте!